За 5 років перебору монет України, ось 50 копійок 96-го року. Скільки штук?
42.
42 монети.
Одна с мелким.
З мілким, з дрібним гуртом. Так. Гривні 96-го. Скільки років? Ой, років, штук.
76.
76 гривень 96-го року. Це було знайдено за цей час. Потім з такого це 6 монет 1 гривня 95-го року. Різні цікаві різновиди, такі як, наприклад, ось 5.1 ААВ, 25 копійок 95-го року. І різноманітні фальшаки, порушення соосності сторін. Ось грубий фальшачок. Це другий альбом. І ось ще один альбом. Порушення соосності сторін. Найцікавіше з усіх монет це ось ця монета 1.14 ГА Д дрібний або по коломійцю 1.14 ГАМ. 3.1 ААД різновид 5 копійок 96 року. Ну, різноманітні браки, різноманітні цікаві різновиди були знайдені за 5 років перегляду монет України.